Друзі, вітаю вас! У нас з'являється новинка по дуже класній ціні. Це шість, це шостий гольф за шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це у нас автомобіль дві тисячі дев'ятого року з, з дизельним двигуном один і шість на механіці з пробігом двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. В непоганій комплектації у нас є передні парктроніки, задні парктроніки, протитуманні фари, гарна зимова гума. У нас легкосплавні шістнадцять оригінальні диски. Автомобіль, е, дуже стильно виглядає, у нас є хромовані релінги, також є хромпакет. Це в нас автомобіль в кузові універсал, дуже практичний, зручний, при цьому, е, компактних розмірів, так як ми не забуваємо, що це автомобіль все-таки гольф, це гольф-клас. Для міста дуже зручно буде вам пересуватися, також можна перевезти будь-які ваші речі, можна скласти спинки сидінь, буде дуже багато місця, при цьому це компактний автомобіль. Переходимо до багажного відділу. У нас в багажнику лежить комплект гуми літньої. В принципі, на сезон, я думаю, ще хватить, можна буде на ній поїздити. У нас дуже легко можна трансформувати задні спинки сидінь, получається рівна підлога і дуже багато корисного простору. Хочу звернути увагу, що всі пройоми в автомобілі абсолютно цілі, без якихось пошкоджень, бо часто тут буває от ремня, отак от ремень діти залишають, брязкають дверима, все побите. Як з цієї сторони все ціле, так і з цієї сторони все ціле. В багажнику є запаска, повністю весь комплект для заміни колеса, все в автомобілю в наявності. Салон автомобіля зберігся дуже добре, все ціле, нічого не розламане, якість тканин гарна, абсолютно ніде нічого, немає ніяких пошкоджень на сидіннях, все, все добре. Також по підлокітнику, підлокітник у нас регулюється вперед-назад, також тут є бардачок. У нас механіка п'ятиступка, є можливість вимкнути стабілізацію, є можливість відімкнути, вимкнути передні і задні парктроніки. Бардачок, до речі, бардачок оздоблений таким приємним матеріалом, є охолодження у бардачку або підігрів. Так, що в нас ще цікавого? У нас оригінальний руль в автомобілю не перешитий, у нас є підігрів передніх сидінь, непогана магнітола, вона сенсорна, можна все налаштовувати, як вам заманеться. Е, є кондиціонер, кондиціонер в автомобілі працює. Також є обігрів заднього скла і обігрів зеркал. В автомобіля, в автомобіля присутній повний електропакет. В принципі, я думаю, все, для, все необхідне для щоденного використання є. Автомобілю, до речі, стоїть електротен, що в зимову пору досить, досить класно, так як автомобіль дуже швидко прогрівається і в салоні завжди тепло. Плюс до цього ж підігрів сидінь. Щодо дизайну салона. Якщо ми беремо конкурентів дві тисячі дев'ятий рік, це у нас, наприклад, Opel Astra, Megane, Renault Megane три, в цей момент, мабуть, ще й другий Megane був. То цей автомобіль, звісно, ну, цей автомобіль по дизайну, я думаю, на голову вище цих всіх автомобілів, тому що тут уже воно виглядає досить сучасно, так як не забуваємо, що шостий гольф у нас у дві тисячі дев'ятому році тільки стартував у продажі, тобто, а перед цим всі автомобілі, там, наприклад, аж Astra чи Megane, то це вже останні роки випуску їх були, і роки розробки були набагато раніше. Тому тут вже на дві тисячі дев'ятий рік усе по-сучасному. Двигун у нас один і шість дизель. Я думаю, всі ви його знаєте по Шкодах, по інших Volkswagen. По цьому автомобілю сажевий фільтр тут на місці, проблем з ним ніяких немає. Автомобіль обслужений, масла, фільтра поміняні. В принципі, я думаю, ще вісім тисяч на ньому можна їздити, нічого не робити взагалі. По Проблемах цих двигунів. У них часто дуже течуть форсунки. Отут є резинки під, під форсунками, в даного двигуна все сухенько, ніяких проблем по цьому взагалі немає. Всі рідини в рівні, двигун працює гарно, заводиться в будь-які морози, були у нас там мінус п'ятнадцять, автомобіль заводився без якихось проблем. А так, все чистенько, сухенько, ніде нічого не тече. Я думаю, буде їздити, проблем у вас ніяких з цим не буде. Отже, друзі, кого зацікавив даний варіант, він чекає, він у нас в продажі, чекає вас на майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Поспішайте, забирайте, ціна дійсно дуже класна для цього автомобіля. Я думаю, що ви про свій вибір не пошкодуєте.